Рюкзак YES у розмірі М розрахований на зріст метр тридцять м сорок п'ять сантиметрів. Об'єм рюкзака двадцять один літр. Матеріал водовідштовхуючий. Рюкзак має два відділення, дві передні кишеньки. Може бути для смартфону або пауербанку, або для дрібничок. Додаткова кишенька. Тут матеріал сітчастий, брілок, гаманець, допоміжне відділення, органайзер, ключниця, міцна брендована підкладка. Замочки дуже легко відкриваються. Внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету. Рюкзак досить місткий. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ручка петля, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Дно рюкзака прогумоване. Тип рюкзака м'який.